Цим ескізам понад 20 років. Весь цей час роботи зберігали в обласному краєзнавчому музеї, а напередодні Великодня їх вирішили показати рівнянам. Тут зображено півсотні православних церков Рівного та Рівненського району. Їх усіх збудовано до 1939 року.
Чомусь мене дуже приваблює храм. І саме храм дерев'яний, в якому вкладена душа наших батьків. І коли от дивитися на такий дерев'яний храм, то відчувається оце тепло.
Автор згадує, на початку 90-х фотографія ще так тісно не увійшла до нашого життя. Кольорова плівка коштувала шалені гроші, тож малювати побачене було значно дешевше. А ще, каже, до далеких сіл доводилося їздити велосипедом. Кожен із храмів автор називає неповторним та може розповідати про них годинами.
Село Бронники, якщо їхати на Луцьк, то я завжди от дивлюся на цю церковку, вона на такій горі, оце все, і там внизу це озеро, і настільки, ну, от, корабель, і все пливе корабель у небі. А ще вона визначна тим, що там архітектор її побудував, це Тимошенко, знаменитий архітектор навіть світового рівня, який потім переїхав в Америку.
У 1995 році дослідник видав альбом з усіма роботами. Видання отримало назву «Храм. Пам'ятки церковної архітектури міста Рівного та його околиць». Ця книга стала в нагоді багатьом дослідникам та любителям старовини.
Ми бачимо, що впродовж 20 років відбуваються певні зміни, як в душах людей, так і з тими пам'ятками, які оточують нас. Якоюсь мірою альбом Валерія Войтовича, який вийшов 20 років назад, він зафіксував оті пам'ятки, які ми мали. І на сьогоднішній ми можемо постійно до нього звертатися.
Деякі зображені художником пам'ятки архітектурного мистецтва відтоді стали виглядати геть інакше. Одні через випадкові пожежі, інші внаслідок чийогось недбалого євроремонту. Тож ці ескізи, наголошують музейники, мають неабияке культурно-історичне значення. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».